Бруно Ферреро. Казки для душі. Казки на осінь. Князь і сокіл. Один князь, полюючи, захотів пити. Він натрапив на підніжжя скелі, з якої краплинами стікала вода. Зійшов з коня і відчепив від сідла золотий, прикрашений дорогоцінним камінням, келих. На руці, в якій він тримав келих, чаша повільно наповнилася, та коли князь підніс її до вуст, сокіл враз зірвався, немов би хотів злетіти вгору, і так сильно стусонув руку, на якій сидів, що вода вилилася з келиха. Князь погладив улюбленого сокола і знову краплина за краплиною почав набирати воду. Та коли вдруге підніс келих до вуст, сокіл пронизливо закричав, змахнув крилами, і князь іще раз розлив воду, яку так терпляче набирав. Розгнівався князь, але взяв себе в руки і знову почав наповнювати келих. Коли втретє підніс його до вуст, сокіл ще раз неспокійно стрепенувся. Вода вилилася. Цього разу князь вибухнув шаленим гнівом, ухопив сокола й ударив ним об скелю. Розпростерши, мов у польоті крила, птах упав мертвий. Тим часом краплини води, які стікали по скелі, зникли. Князя, який усе ще відчував гнів, але водночас уже й смуток, далі мучила спрага. Він послав слуг на вершину скелі, щоби вони подивилися, чому з джерела перестала стікати вниз вода. Побачене їх вразило. Це було не джерело, а калюжа, в якій лежали мертві тварини, що вже почали розкладатися. Тож якби князь напився цієї води, без сумніву отруївся би. Повернувшись, один зі слуг сказав: «Пане, якби ти випив цієї води, то помер би». Князь глянув на сокола, що лежав біля його ніг, і схилив голову. Смиренно попросив пробачення у свого вірного друга сокола, який віддав за нього своє життя. Князь шкодував, що дозволив люті опанувати себе, та було вже запізно.